Актор дев'яносто п'ятого кварталу Руслан Ханумак виїхав з України в Америку. Як він це казав, що виїхав до свого сина, бо дуже скучив за своїм сином, хотів його побачити і понад все мріє, щоб його син зростав з батьком. Тобто, тобто оцей артист боявся за своє життя, боявся, що його мобілізують і він може втратити своє життя. Як втрачають його багато інших чоловіків, які, які є трішки інакші. Звичайно, що всі ми, українці, повинні ганати оцього Ханукана і йому подібних, тих, хто втекли з України в цей важкий час для української держави. Я, чесно кажучи, перший раз почув про того Ханукана і думаю, подивлюся в інтернеті, хто він такий, його соціальні сторінки. І виявляється, що він вже не є такий сильний покидьок. Так, він актор дев'яносто п'ятого кварталу, звичайно, що там нормальні люди там не працюють, ну, але він артист, він мусить десь працювати. Тобто це є таке слабенька провина. Ну, фотографію подивився, і мені сподобалося те, що він е, має в себе на руці тату-, татуювання нашого прапора державного, герба нашого тризуба. Тобто такий досить таки непоганий вигляд має як чоловік. Е, сторінки його є зовсім не проросійські, а нормальні, навіть патріотичні. Ну, то, що вони російською мовою, то, то язиком, вибачте, мовою, росіянським язиком вони написані. Ну, це, це проблема, це проблема державна. Ну, і я думаю, що етнічного походження того Ханукана теж. Але далі я побачив одне відео, яке, до речі, вам раджу подивитися, що думає цей Ханукан рік, рік тому, що він думав про Україну і про нашу перемогу, яку він бачив о, омріяну Україну. Подивіться, будь ласка.
Бачиш країну? Ем, давай так, після перемоги.
Мені дуже хочеться, щоб люди дуже хотіли отримати наш синій паспорт.
Угу.
Круті люди, круті митці, артисти.
Угу. Угу.
А в них не вийшло з першого разу зробити. Щоб вони, як за грін-карт люди борються, знаєш?
Круто.
От щоб було наш синій паспорт таким.
Круто.
Щоб е, американці та німці приїжджали з жінками народжувати в Україні.
Угу.
От коли це станеться масово, от тоді
Клас.
Відео видно, що це нормальний чоловік, нормальний громадянин, він, можливо, і не дуже такий якийсь досконалий, але нормальний патріот. Тобто такі люди нам потрібні. Звичайно, що ми зараз їх всі маємо ганити, їхні чинниці, але також ми повинні з вами зрозуміти, що не можуть всі бути досконалими, не можуть всі бути героями.
І то, що зараз мільйони людей намагаються втекти з України, то це не їхня особиста провина, бо вони ж прості звичайні громадяни. Але провина цієї влади, до речі, за яку оцей Ханукан і дуже сильно агітував. Він сильно доклався, щоб Зеленський став президентом, і це все зелене шобло. Але, ну, передусім це є, є дві категорії. Оце закон про мобілізацію, абсолютно дикий, дикунський закон, який, ну, який, який, який перетворює мобілізацію на сафарі. Ну, так не має бути. Я вже в своїх відео розповідав ще два роки тому, якою має бути мобілізація, і про військо, яке має бути лише добровільно, і про організацію в Збройних силах тощо. Подивіться, якщо вам цікаво. Тобто це людей спонукає шукати можливість втекти з України. Ну і друга така основна причина, сама базова спочатку, що не змогли, точніше кажучи, не захотіли, наші, наша влада не захотіла стримувати людей від, від еміграції, від виїзду з України, того біженства. А хоча ресурси були, у нас є в Україні безліч житлового фонду, не освоєного, не заселеного, і держава могла би їх надати їм житло тим всім, хто втікав від, від, від тої війни в Україні надати, і надати соціальне забезпечення, домовитися з, з державами, з нашими спонсорами, щоб вони допомогли якусь мінімальну базову потребу кожної людини забезпечити. Тобто держава, влада нічого не робила. Відповідно, люди, ну, шукають можливість втекти. Але з іншого боку, ми повинні з вами розуміти, що ми всі їх повинні повернути сюди. Вони нам всі потрібні. І ті чоловіки, які втекли, і жінки, і діти, які, які зараз там на чужині освоюються, вони всі мають повернутися в Україну. Ну, для того ми маємо зробити все можливе, щоб вони були тут і допомогли нам розбудувати нашу Україну по найвищим світовим стандартам. Щоб наша Україна стала такою прекрасною Україною, як, до речі, казав оце цілий Ханукан, щоб отримати паспорт громадянина України мріяв кожен громадянин Німеччини чи Америки. Тобто це буде зразок і визнання, що у нас дійсно держава ось. Так що збудуємо таку державу.